Нова ковідна хвиля. Прикарпаття першим від сьогодні потрапило в червону зону. В області стрімко зростає кількість хворих, хоча лікарні ще не переповнені. Шириться штам Омікрон. Він дуже заразний, але доволі легко переноситься. Більшість пацієнтів лікуються вдома, так кажуть медики. Шпиталізують здебільшого невакцинованих. Втім, аби зупинити поширення вірусу, карантинні обмеження в регіоні посилили. На дистанційку відправили старших школярів попередньо до 7 лютого. Молодші класи і садочки поки що працюють у звичному режимі. Цей спалах, на думку медиків, результат масових різдвяно-новорічних гулянь без дотримання елементарних карантинних обмежень.
От як медик, що я можу сказати, що червона зона, я розумію, що це все закрито. Якщо великий маркет працює і там всі ходять і чхають, кашляють, це є недопустимо. Але все залежить від людей. Тому що є пацієнти, які я вже прищеплений і потім нехтують елементарними правилами.